Переходимо до різного. До нас поступило декілька звернень. Зараз, секунду. Поступило декілька звернень. Оксана Володимировна зачитає.
До міської ради надійшли звернення від голови громадської організації «Шосткинський актив громади» Наталії Мавзіної. Суть звернення перше. Чому представники заборонених політичних сил досі сидять у радах усіх рівнів? Друге звернення щодо
Ще час. Розглянемо на депутатській комісії по етики і так далі. Ці питання. Далі.
Друге звернення стосується щодо розірвання договорів на оренду та або користування землі релігійних споруд, що перебувають у комунальній власності.
Це теж будемо розглядати на депутатській комісії, окремо зберемося, будемо вивчати. Далі.
Третє звернення щодо встановлення орієнтовних строків проведення звітів депутатів місцевої ради перед виборцями за 2023 рік.
Шановні депутати, прошу прозвітувати всіх без винятку. Для цього не треба багато чого, але в Фейсбуці на сторінці можна на одну сторінку щось написати. Прошу голосувати. Так, прошу.
Шановні присутні депутати, шановний міський голова, ви вже як міський голова понад 20 років, і ви чітко розумієте, що зараз в умовах війни втрати довіру суспільства – це дуже небезпечно. Тому я прошу вас, шановні депутати, усі зауваження, які ми постійно подаємо, я подаю не особисто це від себе, тому що я це хочу. Люди звертаються, ми збираємо підписи, ми намагаємося створювати петиції, не завжди це виходить. Про звіти стосовно, це дуже сьогодні важливо. Те, що ви казали, що вивчати громадську думку, це дуже важливо. Кожен рік до кінця лютого завжди приймаються орієнтировочні сроки звітів депутатів. Ваші виборці повинні розуміти, яку роботу ви проводите. Чи вивчаєте ви громадську думку, чи ви можете допомогти і що треба зробити в громаді. Ще одне зауваження. До 1 травня був вже лист від вас, Микола Петрович, шановний Микола Петрович, від вас був лист, що прозвітують заступники міського голови. Але на сьогодні на офіційному сайті Шосткинської міської ради звітів досі немає.
Ні, там є, не всі, но будуть.
Ні, за 2022 рік.
Дякую, дякую.
Ми просимо за 2023 рік.
Наталя, дякую. Все, дякую.
І стосовно п'ятої колони, я дуже вдячна, що ви нарешті це озвучили.
Але
На минулій чи позаминулій сесії звертався з приводу перебування депутатом Шосткинської міської ради Каліновського. Ви казали, що буде якась комісія чи юридичний відділ, хтось розгляне питання, яким чином можна це зробити. У мене питання, чи вже розпочали цю роботу, чи ні. Якщо вам не вистачає інформації, не вистачає, можна до відповідних органів звернутися, вони вам нададуть і так далі. Але я вважаю, що це ганьба, коли зрадники українського народу знаходяться як представники українського народу нашої громади.
Це по-перше питання, да, ну, щоб потім вже третій раз не підходити до мікрофона.
Добре, да.
Зверталися учасники бойових дій, які вже зараз звільнилися з лав Збройних сил України, ну і інших сил оборони. І вони просили звернутися до сесії або до міськвиконкому, дивлячись в повноваженнях кого це знаходиться, надати можливість відвідувати спортивну залу безкоштовно. Ну, бо не так вже і багато тут цих людей, а по-друге, ну, вони самі розумієте, якщо вони звільнені, то по стану здоров'я, то відповідно то вже люди такі, що ну, дійсно їм потрібна якась реабілітація, все таке інше.
Ну, давайте пропозицію, давайте. Давайте продумаємо десь якийсь зал для того, щоб туди якогось тренера фахового підібрати.
Ну, от на Свемі є, хай уходять, він працює, хай, скажімо так, їм, ну, по УБД, ну, не буде там зніматися з них плата чи там, ну, це Свема, ну, тренажери, Свемовська, так, Свемовська, я мається на увазі. Не так же і багато, і не пострадає наша казна, ну, ніяк від цього. От. І ще питання стосовно перевезень пільгових. Я не зовсім розумію, чому в нас не заключаються договори. Це коштів не вистачає чи чого? Ну, для перевезення пільгових категорій, мається на увазі учасників бойових дій. Чого, ну, не вистачає? В чому причина, щоб хоча б мати розуміння, чому вони не можуть користуватися цією пільгою?
По першому, другому питанню рішати, по автобусам тут є питання, ми доопрацьовуємо. Доопрацьовуємо. Там у нас багато перевізників і врегулювати треба між ними.
А по спортивній залі?
Да.
А по спортивній залі?
Да. По спортивному залу будемо давати однозначно.
Така для цього якесь рішення треба.
Підійдете до мене і ми вирішимо це питання. Не просто, я так думаю, що треба залу виділити, а
Что за заведение?
Оце ж треба повідомити.
треба підготувати тренера, який вміє для цих послуг.
Только туда если возьмем, у нас привозим.
Хоча б їм поки
Да, тоді обов'язково будемо приймати рішення.
Дали одеяло и пошли домой.
Микола Петрович, хотів звернутися з наступного питання. У нас є програма по виділенню коштів на лікування. Ми багато над нею працювали, обговорювали її не один раз. На сьогоднішній день в громаді склалася така ситуація. На першому поверсі міської ради біля ЦНАПу висить об'ява, заяви на лікування не приймаються. У нас програма працює, працює. Ну не можемо ми не приймати ці заяви. Тепер ті заяви, які доходять до комісії, розглядаються вже якимись негласними домовленостями. Онкологія та поранені отримують по 7 тисяч, і це вже стало прям нормою 7 тисяч. У нас програма прописана до 20. У нас було прописано і об'єднувати. Ми вже не кажемо про об'єднувати в зв'язку з скороченням бюджету, там, ми це все розуміємо. Але 20 – це 20, це не 7, це не 3 і так далі, розумієте?
Там було написано до, там же не написано.
Ми розуміємо, що до.
Тому ви там на комісію, я позаймаємося. Хорошо. Хто за те, щоб надати слово представнику дитячої лікарні, прошу голосувати. Хто за?
Прошу.
Ситуація в дитячій лікарні дуже непроста, м'яко кажучи. Дуже тривалий час не виплачується в повному обсязі зарплата, і зарплата затримується на місяці. Ось, але ж медичну допомогу ми надаємо, так, і надаємо в дуже важких, тяжких умовах. У мене питання, я хочу достукатись до ваших сердець, до вашого розуму, що не можна так. Для кого ми робимо ремонт, який коштує 47 мільйонів? Чому ми не отримуємо заробітної плати? Тепер ось 2 тижні тому виходить наказ про скорочення. Про скорочення кого? Медпрацівників, яких і так не вистачає в нашому місті, не вистачає в нашій дитячій лікарні. Якщо ми таким чином будемо вирішувати питання про невистачання коштів, воно не вирішить. Дивіться, маленький приклад. Якщо ми скоротимо 10 чоловік, так як в наказі, ми зекономимо 80-100 тисяч.
Ні, ну тут це розказуйте, що ви хочете, а ви починаєте розрахунок.
А ми що хочемо закрити дитячу лікарню? Шановні батьки, ви повинні розуміти, якщо пройде це скорочення, в кращому випадку ми будемо мати відділення. І не більше лікарні не буде. Молоді лікарі наші від'їжджають до Новгорода, багато лікарів вже там. Розумієте? На зараз медичні сестри йдуть працювати на заводи.
Дякую.
На 4 лікаря вже в Новгород-Сіверському іде повне, зарплата йде 10 тисяч зверху, 100 тисяч іде підйомник і житло. А ми не можемо надати навіть зарплатню.
Питання по матеріальній допомозі гаряче виникає вже багато-багато разів і порозуміння немає, воно повинно знайти бажання всіх депутатів його вирішити. Ну, я хочу сказати про що? Про цю програму повинні ми, я вас прошу дуже, внести пункти, розглянути. Ми можемо надавати матеріальну допомогу медичним працівникам, щоб їх зацікавлювати працювати в нашому місті. Це дуже можливо і це просто. По 10 тисяч давати хірургам, житло, ми про житло казали. Ми можемо знайти можливість із міського бюджету виділяти кошти, які будуть допомагати лікарям залишатися на робочих місцях.
Потрібно хоча б зарплатню давати, а ми зарплатню не отримуємо, розумієте?
Шановні присутні, ми повинні розуміти, система охорони здоров'я не працює в міському бюджеті.
Ви це чітко розумієте. Є НСЗУ, є державна система. Ми і так, вони повинні вийти до мікрофону і сказати: шановні депутати, дякуємо за те, що ви і в січні, і в лютому, і в березні, і кожен місяць знаходите якусь суму. Ми ж відриваємо від чого? Від дороги, від воїнів відриваємо. Розумієте? Що тут говорити неправду, якщо вона така? Відриваємо. Але не одно лікарі не скорочують, не заводьте в заблуждення. Скорочуються медсестри, дійсно, по нормативам подивилися, вони, не ми. Це ж не ми наказ пишемо. Якби ви співпадали в НСЗУ, питань би не було. Але ми надавали допомогу. Я думаю, депутати підтримують і в слідуючий раз, в тому числі в цьому рішенні є медичної галузі, ми серйозні суми надаємо, в тому числі і не тільки на заробітну плату, а навіть і на підтримку трошки даємо. І далі будемо підтримувати дитячу лікарню. Дитяча лікарня нам всім потрібна, однозначно. Для наших діток, для діток півночі Сумської. Ви чого прийшли сюди? Що в дискусію ведете? Ну, ви ж навчіться, як же ви там працюєте, якщо ви тут не слухаєте?
Безкоштовно ми там працюємо.
Да, конечно. Да, конечно. Ми ніхто не знаємо, хто як працює.
І на третій рік війни у нас був безкоштовний.
Да, дякуємо за вашу інформацію, дякуємо. Тому ми підтримували всі дитячі лікарні, будемо підтримувати далі. Будемо її ремонтувати, щоб зменшити витрати на теплозабезпечення. Побудували, вже завершується будівництво котельні на біопаливо, щоб навіть якщо рашисти бахнуть, то тепло в автономному режимі було. І цілий ряд других робіт там робиться. В тому числі і вирівняння по заробітній платі. Але там, де лишнє, там є лишнє.
Там не лишнє, Микола.
Да ну, давайте не будемо, це ж не ми визначаємо. Які ще запитання? Шановні депутати, присутні.
Хто визначає, який важіль це вирішує?
А, два питання в різному, Оксана Володимирівна.
Шановні депутати, до нас поступила заява депутата міської ради Белясника Віталія Васильовича про припинити дострокове повноваження депутата Шосткинської міської ради 8-го скликання Белясника Віталія Васильовича.
А на комісіях не розглядали.
На підставі, шановні депутати, на підставі особистої заяви про складання ним депутатських повноважень маємо проголосувати.
Діємо по регламенту.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Став на
Рішення прийнято. Віталій чесно, добросовісно відпрацював цілий ряд питань у нашій громаді. Багато з вас знаєте, скільки доріг з його ініціативи зроблено, скільки тротуарів, скільки ґрунтових доріг, не тільки в місті, а й в селі. Він дуже добра людина, і криші, прийде, і там треба, і все треба, і проголосує.
Так що ж ми делаем?
Зразковий депутат, але життя йде, життя рухається, і кожен з нас має право на самовизначення. Ми дякуємо Віталію за серйозну відповідальну роботу на благо нашої громади. От всіх.
Шановні депутати, а також поступила заява припинити достроково повноваження Ковальової Анжели Петрівни на підставі особистої заяви про складання нею депутатських повноважень достроково.
Рішення прийнято.
Декрет.
Що тут говорить, ми ж в одному місці живемо. Чоловік саме відповідальний із керівників. А раз він відповідальний і може працювати, то це завдяки їй, тому що вона його підтримує. Як депутат дуже виважена, дуже скромна і надійна людина. Дякую. Скажи дуже гарно.
Дякую, що мене звільнили.